Розміри для гойдалки. Просили, зараз ми зробимо. Так, ось ця штука опорна. Має у нас 2,09. Розміри в сантиметрах будуть вказані. Поличка. Ширина полички 16 см. Довжина 104. Так, нижня паличка 132 сантиметра. Верхня перемичка 98 сантиметрів. Опорна 76 сантиметрів. Така сама ідентична з тої сторони половина. Так, йдемо туди. Так, ось довжина цієї, можна сказати, що ширина колиски цілої. 2,41. 2,41. Так. Профіль 40 на 60. Оцей. Цей профіль 40 на 20. Цей 40 на 20. Так, ідемо до самої гойдалки. Так, от на чому вона висить. Ось це у нас займає 150. 150 плюс 8 сантиметрів. Ось така стойка уварена. Ось вона сама має тут профіль, ширший профіль, тут підрізано і варено. Сама має ця середня 18 сантиметрів. Тут підшипники, петля, підшипники уварені. Ось так зроблено. Так, ідемо до дуги. Ось ці у нас підлокотники. Підлокотники зараз ми заміряємо. Так. Довжина підлокотників метр 27. Перемички у нас короткі по 24 сантиметри з двох сторін. Ось тут, ось тут. Довші перемички по 35. Сама ширина цієї конструкції 90 сантиметрів. Ось це. Це три вузла вкупі. Це опор, ті, що держиться сама лавка. Потім йде під локотник. І потім йде вже рама для сідушки. Рама для сідушки. Ось тут ззаді видно, яка вона буде. Довжиною ця рама у нас 2,05 довжина. Так, сідушка ззаді у нас, лавочка сама ззаді у нас 75 сантиметрів. Ширина її 2 метри. 75 на 2 метри. І сама сідало під сраку. Сідало під сраку 65 сантиметрів. З профілю 20 на 20 зроблено. 30 на 30. Не 20 на 20, 30 на 30 профіль. Ось цей профіль бажано купувати грубостінний, аби був. Ось цей, що йде, що на ньому держиться вся конструкція. Верхній профіль у нас 40 на 40. На чому висить лавка. Бруси ці дерев'яні 5 на 5 бруски, між ними 4 см відстань. Це можна зробити будь-як, як забажаєте. Можна сплошну, можна тонші, можна грубші, можна взагалі. Любе кіно. Ну що ще сказати? А, йдемо ще подивимося тут ззаді, як це розкладається. Тут стоять вуха варені. Тут стоять вуха варені 10 см від низу вухо. Але це вухо можна переварити нижче. Це для того, щоб цей угол, ось цей кут, котрий кому, як кому подобається. Можна менше зробити, вухо нижче переварити, і кут буде менший просто самої лавиці. Ось цей кут. Якщо вухо нижче переварити, кут буде менший. Це вже по бажанню клієнта. Спинка. Спинка у нас. Прийшла. Спинка у нас ось так. На таких шплінтах зроблена. Висувається звідси. Тут треба позакрашувати ж, звичайно. Звідси висувається. Ось так. Це все опускається, спинка донизу. Вирівнюється. Тут завісами, середина завісами скріплена, аби вона складалася. Цей так само, цей кут можна регулювати. Хочете, що нижче? Можна дерок насвердліти тут, скільки кому побажається. Можна більше, можна менше. Як кому подобається, так буде і сидіти. Ось такі справи. Лавка ціла у розкладеному вигляді. У нас скільки вона у нас має? Метр 30. Двом чоловікам хватить колесатись тут. Ну не чоловікам, а чоловіку і жінці колесатись. Дах. Дуги у нас, якщо по прямій, то дуги метр 70. Метр 70, якщо по прямій. Якщо брати по радіусу цьому, Радіус я вам не знаю скільки, то 2 метри по радіусу. 2 метри, а так метр. Скільки 2 метри? Метр 70. Ось так. Ну і лакувати вже по бажанню. Можна темніший колір, можна світліший, можна взагалі прозрачний колір. Теж гарно буде виглядати. Тут можна ковані елементи зробити. Так само знизу можна ковані елементи поварити. Це вже по всьому бажанню клієнта. Так само дах можна зробити з полікарбонату якогось прозрачного. Чи з попендеки, любе що. Любе кіно. Ось так. Підписка, лайк. Все.